Всім відомо і ніхто не заперечує того факту, що під- підприємці на даному ринку придбали торгові павільйони. Точніше, навіть е, можна сказати, що вони е, надавали кошти на будівництво цих торгових павільйонів, які потім війшли в ціну даних торгових павільйонів. Деякі з них, е, по них були складені, значить, акти приймання передачі, були відповідно проплачені. От, е, дехто, е, значить, також існують е, сертифікати на <clears throat> даний, дані об'єкти, як е, на малу архітектурну форму. Ну, в даному випадку підприємці хочуть захистити свої права щодо е, належного їм майна. Враховуючи ту ситуацію, що е, визнане право власності, оформлене, значить, е, розглядається питання про передачу земельної ділянки у власність. Є така пропозиція до директора ринку, до, до власника, точніше, до власника ринку е, укласти з даними підприємцями, зацікавленими особами, е, попередній договір, який е, нотаріально посвідчити. Попередній договір про передачу даних е, торгових павільйонів е, за плату, яка внесена в повному обсязі, от, і відповідно з- з передачею даної земельної ділянки під даними об'єктами, згідно з експертною оцінкою.
Юридичний павільйон.
Про передачу павільйонів та, та земельних ділянок, да?
Так, про передачу павільйонів, за, як, е, за які ціна, е, внесена ва- ціна, ну, згідно чинного законодавства, ну, зрозуміло, що згідно чинного законодавства, тобто за ті павільйони, які внесена ціна, тобто, оскільки вони були придбані.
Згідно, згідно, згідно чинного законодавства. На даний, на даний час. На даний, на даний час.
От. Пропозиція укласти такий договір, ну, щоб в наступному також нотаріально це все посвідчити і узаконити, скажімо, право підприємців, власників цих торгових е, павільйонів. Е, ну, зрозуміло, згідно чинного законодавства.
Угу. Ви зустрічались між собою, я зрозумів, бо компетенція міської ради зовсім інша.
Ну, хочемо послухати.
Відповідно, давайте так. Е, Орест Степанович, е, ви почули пропозицію е, щодо врегулювання питання про укладення договорів та нотаріально їх завірити. Чи погоджуєтесь ви на варіанти е, нотаріально завірити і укласти договір про передачу павільйонів, так?
Я хочу заперечити, хочу заперечити виступаючим. Кошти на будівництво вони мені не давали. Я їм передавав готовий каркас.
Так, так, так. Ми це, ми це
Да, да, да.
Ви мені кошти не давали.
підтверджуємо. Ні, ми підтверджуємо це, що готовий каркас ми у вас купували.
Угу.
Вони мені кошти.
Каркас купували.
Ні, ну почекайте, давайте так, почекайте.
Готовий каркас я їм надав.
Ні, ні, ні. Це зовсім по-іншому я зрозумів. Тобто ви говорили про те, що на розвиток інфраструктури нібито давали гроші. Орест Степанович говорить, що на це не давали, а давали за каркас, так?
Ні, ні, ні.
За каркас.
За каркас. Може, неправильно.
Я от в цьому плані, не заперечення факту, а про каркас.
Так.
Говорите, продавали каркас.
Так.
Да.
Зрозуміло. От зараз узаконити ці каркаси, ви погоджуєтесь, тобто, що це ларьок, це їхнє.
Ну це їхня власність, звісно.
Нотаріально завірити ви зможете, тобто договір укладете.
Нотаріально завірити я не знаю, чи зможуть, чи не зможуть юристи. Ну, це їхня власність, на їхню власність ніхто не претендує.
Ну, якщо вони підготують вам договори, підійдуть і законодавство все буде передбачено, ви ж не заперечуєте чи заперечуєте?
Звісно. Да.
Да, да, заперечуєте?
Да, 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 не заперечую.
Не заперечуєте. Добре, будь ласка, ви.
Так, я два слова добавлю, до чого я йшов здалека, дійсно, були договори куплі-продажу оформлені належним чином. В когось були акти, в когось не були. Хтось пішов у Б Т І у відповідності з нашим рішенням міської ради про видачу сертифікатів на МАФи, оформив все до кінця, хтось не оформив, але по-різному. Питання в іншому. Питання в тому, що на всі ці кіоски є свідоцтво на право власності, ось воно, затверджене і видане в Б Т І, занесе у свідоцтво права власності в реєстр права власності.
Угу.
І тому тепер е, може стояти питання лише про продаж зазначених кіосків.
Тобто оформлення договору продажу.
Купівлі-продажу
По-новому вже.
З
по-новому.
Вже по-новому можна, так.
сьогоднішнім просто числом,
Да.
Звичайно.
без сум, наприклад, там умовно, да?
І, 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 ні, як без сум?
Тобто,
По-новому ми не зробимо. Тепер буде експерт.
ні, ну суми лишні ж буде.
Ні, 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 експертна оцінка згідно закону має бути. Все має бути таким чином.
Навіщо це робити?
Це ж нерухомість.
Ви, ви ж, ви ж вже користуєтесь, ви вже давно продали.
Я, я, я розумію. Е, тобто, яким чином законно можна переоформити право власності на ті кіоски, які люди е, придбали.
Придали. В чинному законодавстві.
От і все.
Ні, ми дивіться, що я хочу сказати.
Згідно чинного законодавства, як воно буде, так і буде.
Оці кіоски, що ми купили в каркас, і ми вкладали в нього кошти, ми за нього, Ореста Степановича, гроші ну, не хочемо, тому що це наше майно. Витрати, які будемо для переоформлення договорів, чи що, чи на експертну оцінку, які він витратив, чи що, ми правильно сядемо, порозуміємо ці витрати.
Беремо на себе.
Як то кажуть, ми згідні оплатити. Але ми хочемо отримати, як то кажуть, те, що наше, значить наше.
Відповідні папери.
І гарантії на майбутнє, і гарантії юридично правильно оформлені, що це наша власність, тому що є все докази всі, що, ну, щоб якісь гарантії були і документи.
Тому що вони є в приватній власності.
Ну, дивіться, Орест Степанович не заперечує, бачите?
Дивіться, що я хочу сказати. Права власності. Пан Жданюк тут говорив. Е, тоді була така процедура. Права власності. Е, коли я строїв каркас, щоб його ввести, ринок в експлуатацію, потрібно було права власності. Раніше було права власності на малу архітектурну споруду. Тобто вони тоді видавалися. На даний момент вони не видаються. Відмінили це законодавство. Тобто, якщо б я не отримав права власності, коли вони ще не були там, тобто каркаси ще вони вже стояли, відповідно, треба було ввести в В експлуатацію, тоді давали права власності. І все. Зараз такої
Ні, ну я, я так розумію, що дивіться, ну, то, що раніше діюче законодавство е, е, то таке.
Це не так.
У нас основна зараз проблема в чому? Люди кажуть, що от вони готові, да, укласти з вами зараз договір, на, наприклад, на цей кіоск. Написати, що відповідно кіоск номер такий-то.
на землю чи на кіоск?
Кіоск.
На кіоск.
Ну, кіоск.
І, а земельна
І землею.
Ну, кіоск. Ну, земля буде в оренді.
ділянка, яка на ньому під ним розташована?
Якщо постійно, якщо продається, відповідно в, в оренду надається земельна ділянка. Будь ласка.
Я перепрошую.
А гарантії які? Так.
Може бути в оренду, але якщо це на, даний, на даний момент е, дані об'єкти є нерухомою власні, нерухомими об'єктами.
Довгостроково, достроково, будь ласка,
Так? Так. Тому якщо передається в нас право власності так, як оформлено за е, власником, за клопотом, значить передається, буде передаватись об'єкт. Згідно чинного законодавства, об'єкт передається з земельної
Малі архітектури
ну, зараз, згідно чинного законодавства, малий архітектурний, ти не зможеш земельну ділянку,
ділянки.
А це не малі.
правильно?
Це
нема.
Тобто тут
є рішення, ввели в експлуатацію, є
У нас по документах і детально
документами, ну, ну, кажіть.
рішення про право власності, тому відповідно земля, земля переходить разом із,
Я документи можна озвучити?
ну, після оформлення вже Орестом
Будь ласка, озвучте.
Е, дивіться.
Степановичем можна буде передавати,
От, можна я документи озвучити?
Ви чітко озвучте, що ви хочете купити?
продавати, брати ці гроші.
Кіоск.
Чи землю під кіоск?
Кіоск землею.
З землею, так. Да.
Ну, не може у вас бути земля з, з кіоском.
А чому?
Так, ну що, дозвольте.
Тому що я орендую земельну ділянку міської ради.
Ну ви зараз оформляєте власність, дивіться, ми погоджуємося на
Ну, ви зараз приватизуєте. А зараз приватизація.
Далі.
оформлення права власності, і тоді у вас буде право власності.
Тоді вони стають співвласниками.
Так.
Да. Вони що, тоді стають співвласниками?
Вони власники будуть тих об'єктів, ви передасте.
Так, дозвольте.
Хорошо. А власниками комунікацій?
В чому проблема в оренді, я не можу зрозуміти.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
Я хотів би сказати, що трошки Орест Степанович сказав по-іншому. Питання в тому, що рішенням Кузнєцовської міської виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради, е, не то я, не то я, не то я знайшов. Так, рішення виконавчого комітету міської ради ще у дев'ятнадцятого четвертого п'ятого року було введено в експлуатацію перший ряд торгових павільйонів. То було дуже давно. Потім відбувся процес, скажімо, продажу ряду підприємців, і через три роки лише була приватизація з вашого боку зазначених кіосків через Б Т І. Знов таки було рішення виконавчого комітету номер сто чотири від двадцять сьомого нуль третього нуль четвертого нуль восьмого року, яке дало право на приватизацію. Тобто ринок працював. Ринок працював і був введений в експлуатацію, але кіоски не були приватизовані.
Був введений.
Тому ставити питання, що треба було приватизувати, щоб запустити ринок, це трошки не так. Ринок був, працював, тому що був інший документ, який був виданий у п'ятому році.
Е, як видається державний акт видачі в експлуатацію? Без права власності.
Я, я скажу, Ось державний акт, ось є рішення, коли вам виданий документ. От рішення було комісії, відповідної державної комісії проведення в експлуатацію зазначеного об'єкту. Ось є в мене цей документ, є всі копії, всі підписи і тому подібне. Тобто це одне другого не стосується. Одним документом вводиться в експлуатацію, а зовсім іншим документом він приватизується.
Степан Іванович, а кіоски можна відокремлювати там?
Всім до того всього написати, я не хочу рішення.
Ні, вони тут
Ну, давайте, тому що що?
Їх зняти можна?
Ні, не можна.
Ну, так а чого, в чому страх, що...
Почекайте, чому не можна? Чому не можна зняти? Тому що вони всі спарені собою.
Ну, так
Ну.
Ви знаєте, от ви м- зобов'язані платити мені на сьогоднішній день півтори тисячі.
Я не телефон запишу.
І якщо куди я з тим магазином піду? А я не зможу такої оренди, наприклад, тільки за землю платити, тому що це
ар-
Так, я так поняла, вони
приватна власність.
е, оренда платиться відповідно до нормативно-грошової оцінки.
чекали, щоб я записувала це все.
Якщо вона буде продана, відповідно тієї суми, яка буде зазначена е, про сплату е, податку, от така сума по вашій часті має платитися.
Та не запишу нічого, вони там рішення говорять. Вони скажуть, я сумці, говорять всі підряд.
Це податкове законодавство. Розумієте? Якщо буде інші вимоги, ви йдете і оскаржуєте абсолютно.
Я не знаю, що писати.
Більш того, якщо буде більша сума ставиться, скаргу написали в податкову, і Орест Степанович має дуже великі проблеми з податковою. Якщо він буде виставляти вам за оренду земельної ділянки більше, чим ми виставляємо йому.
Хто? Та там смісті всі.
Розумієте?
Все добре.
Тобто він не може вискочити за рамки. У нього от є один відсоток, як у Мордеса, як у Зубрецького, вони і платять.
Я не знаю, що я та я потім протокол не напишу.
І от в рамках цього одного відсотку він і звітує в податкову. Відповідно, якщо він вам надає в оренду або в постійне користування, то він і від з вас буде брати точно таку суму, але платник буде один в податковій.
Нічого я напишу. Я навіть не буду.
Тому я, наприклад, не бачу тут проблеми, що ви довгостроковий договір оренди укладаєте і користуєтесь ним. Бо воно відповідно до законодавства не більше. За інші послуги це вже відповідно власник, який надає послуги. А за землю він обмежений одним відсотком. Це будь-який ринок, і от зараз у нас і все.
Тогда, тогда, простите меня, смысл е, Оресту Степановичу мати цю землю, якщо він буде платити державі один відсоток, і ми будемо платити йому один відсоток.
Ти тут не можна, ти розумієш, що вони говорять, от говорять, всі І ти розумієш,
Що він з цього буде мати
А
не що
по-простому такому?
що ви
там записувати. Всі вони
А,
маєте, як, як ви взяли земельну ділянку в оренду, от хочете викупити, да?
діалог монолог, ну, діалог.
От ви
ну,
Всі
ініціюєте всі підприємці зараз на викуп,
так.
я не знаю.
щоб мати менше відсотків платити. Точно так же і Орест Степанович, як і будь-який зараз підприємець. У нас навіть Промінвестбанк відмовляється від земельної ділянки, да, от банки там мають е, такі е, доходи, вони відмовляються, бо сума, яку вони платять в місяць, дуже велика, навіть для банків.
Угу.
То я чудово розумію, що для вас, підприємців, це от такі захмарні суми, і ми зробили, е, зменшили відсотки по орендні.
Та нічого не.
Бо після нормативно-грошової оцінки сума виросла в три з половиною рази.
І переписати нічого не можу.
Ви від собі все відчули, правильно?
Я согласна,
Нормативно затверджено.
Мати казала переписувати, я.
выкупить надо.
Так.
Ніхто не має проти цього.
Проти, ми не проти, так.
Ви будете платити сорок чотири.
Но просто одно единственное, узаконить наше право там на веки вечные.
Що ти робиш? Що сам
Ну, укладіть договір на п'ятдесят років.
Дивіться.
Оренди, яка, яка проблема?
Вопрос, или юридически мы будем защищены, или Орест Степанович, сейчас одну секундочку, вот Орест Степанович сьогодні хазяїн, завтра він поїхав в Париж.
Конечно. Ну, і що?
Завтра приїхав Іван Іванович.
Ну, а договора...
Ну дивіться, ви так говорите.
Я не хочу тут,
А
Не.
я не хочу тут.
договор, договор оренди хіба не...
Перепродаж.
Ну він же власник.
Власник виділяє.
Я каже, не хочу, щоб тут був ринок.
Дівчата, я вам скажу одно.
Що далі?
Якщо власник, якщо власник міняється, договір оренди не
От що скаже?
Договір Оренди не
скасовується.
Що скаже, що скаже юридичний відділ, коли міняється власник, і він захоче поміняти призначення цієї
скасовує.
Так, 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 так.
зіля- земельної ділянки? Все.
Рада Рада
Знести ринок.
Рада приймає рішення.
приймає рішення. Рада,
Рада не дасть
Цільове
міська рада приймає
такого.
призначення не можна
рішення.
Цільове
поміняти.
Цільове
призначення йде через
Ми
Ну
призначення під
раду.
завтра...
я хочу, щоб сказав
будівництво житлового
Так, так.
мені юридичний
будинку.
Можна, чому ж не можна?
відділ, розумієте?
Значить, давайте так, я вам поясню. Значить, щодо юридичного відділу, я відповідь надам, Степан Іванович, потім.
Да?
Значить, щодо юридичного відділу.
А де юридичний відділ виконкому?
Шановні колеги, я не можу вам зараз, е, мої спеціалісти, да, міської ради, не можуть надавати підприємцям якісь консультації щодо даного питання.
Ну.
Це є ваш спір. Я зараз виступаю, да, міська рада, ви звернулися, що ви хотіли, ми мали розглянути на сесії, що давайте відкладіть питання і спробуємо зробити круглий стіл, щоб ми вирішили це питання. Але у вас, е, як господарюючі суб'єкти, ви маєте між собою це вирішувати, розумієте? Я можу вам запропонувати, сказати, що от ми гарантуємо, що ми відтерміновуємо розгляд справи, поки ви не принесете мені договори, укладені з Когутом Орестом Степановичем. Відповідно, буде згода всіх сторін, ви мені скажете, все, ми все питання зняли, і ми виставимо на порядок денний і голосуємо це питання, розумієте? Що відповідно не було, не було конфлікту. А відповідно ви можете, от у вас юрист сидить, звертаєтесь, говорите і ви відповідно працюєте. Опрацьовуєте договір, сідаєте з Орестом Степановичем, він юристом наймає.
Це не тільки наш спір, це не тільки наш спір, це члени територіальної громади, які платять податки, які обирали депутатів.
Е, якщо, якщо би, е, якщо би підприємці уклали договір е, з Кузнєцовською міською радою, покажіть мені хоч один договір, укладений з Кузнєцовською міською радою.
І, це, і представницький орган повинен допомагати в вирішенні і врегулюванні цього питання. Тут члени територіальної громади, не тільки
А при
Ні, ну нащо так,
підприємці.
чому тут член? Давайте
Можна
нащо так жити?
не будемо плутати святе.
кваліфікувати там яку професію.
Степан Іванович, будь ласка.
Дозвольте. Я до чого веду з цього приводу? Чому, як каже Валерій Григорович, і Рада відповідальна певним чином за ситуацію в місті, яка не повинна допускати цих конфліктів і має знімати все, не доводячи до суда і до конфліктів. Чому Рада винувата чи виконком? Тому що свого часу виконком, коли надавав згоду на приватизацію частини ринку, тридцяти кіосків, які вже були продані людям, таким чином не, не дослідив, не дослідив в повній мірі факту, наскільки там воно все законно і правильно. І таким чином дав згоду на приватизацію майна, яке вже було продано іншим людям і яке навіть було зареєстровано в Б Т І, на яке видано сертифікат. Тому Рада нібито несе відповідальність як вищий орган над виконав-, над виконавчим комітетом. Тому тут не треба виходити зі справи. А тому я розумію, що Орест Степанович дав певну згоду на проведення переговорів. На мою думку, необхідно створити робочу групу. Зараз. Орест Степанович, зацікавлені особи, щоб ми сіли і відпрацювали ці питання в роботі, залучити, скажімо, незалежно якогось фахівця, який знає, як то робити, який робив ці речі. А до того часу, як ви запропонували дійсно, поки питання на сесію не виносимо. І всі зацікавлені, що це питання вирішилося, всі зацікавлені також, і щоб Орест Степанович там отримав ту землю, тому що кожен підприємець, і він в тому числі, зацікавлений по ті інвестиції, які він вклав, зберегти, примножити і передати своїм дітям. І, і, і
Ні, я просто не розумію, в чому питання, в чим ви занепокоєні?
на, на даний момент стоїть,
Хочуть договір укласти, Орест Степанович.
Стурбовані.
на день стоїть питання іменно договір, е, яким чином підприємець має закріпити за собою те майно, на яке існує договір купівлі-продажу.
Договір укласти і все.
Договір, що кіоск такий-то, такий-то.
Борис Степанович, я вам вчора казала, сьогодні в стране робиться следующее. Прийшов і сказав: "Уходь отсюда". І людині нема куди дітися.
Добре, можна вам щось сказати?
Понімаєте? У нас сьогодні той папірець, який у нас є договор куплі-продажу, він е, б- дуже шкода, що немає юридичного відділу.
Дивіться. Добре, добре.
Я вибачаюся, я думала, що ви ще тут працюєте, що немає юридичного відділу виконкому, щоб могли дати відповідь. Іменно юридичний відділ виконкому, раз ми тут зібралися. Розумієте? Завтра прийде інший власник. Сьогодні Орест Степанович, слава Богу, ми з ним общаємося. Завтра прийде інший власник і скаже: "Я не хочу, забирайте от эту свою халабуду, забирайте свої, е, эту, эту арматуру свою вместе з уголком, ви мені тут не треба". Розумієте? От, вот в этом вопрос.
В цьому питання. В
Я
Ні, то ми, то ми
цьому питання, так.
зрозумів, я кажу,
зробимо ці.
Ні, ні, ні.
Орест Степанович,
Як, як із цього вийти?
Мені от.
укладіть договір і зняти питання.
Ви мені от скажіть, що ви конкретно хочете? Ви хочете землю під кіосками? Без нічого.
Ні, ми хочемо.
Дивіться.
Без комунікацій, без ліньовки, без проходних проходів, без навісів.
Ні, ну так так теж не може бути. Ми це, ми це все добре розуміємо.
Ну ви теж громада, ну у мене тут теж громада, ви занепокоєні. У вас скільки чоловік?
Причому тут скільки чоловік?
Ні, ну обождіть.
Е, Важливо, причому
Ну ви розглядаєте ваше питання.
Так.
Ви кажете, люди занепокоєні.
Ми занепокоєні, ми
мова непокоїть.
У мене люди теж мені вірять.
занепокоєні.
Є от список.
Я вважаю, що це питання взагалі не варто е, там виносити на, на міську раду або на виконавчий комітет. Ви маєте підготувати договір, проект, сісти з Орестом Степановичем, підписати його, прийти і сказати: шановні колеги, все, ми підписали, проблеми зняли, голосуйте, чи ми не підписали, не голосуйте, бо ми будемо звертатися до суду.
Наші вимоги.
Я не бачу, Орест Степанович каже, я не проти, так? Ви говорите, ви теж погоджуєтесь на такий варіант. То сядьте, пропишіть договір, який, на вашу думку, вас захистить, на думку Ореста Степановича, не буде ущемляти його права. Прийдете і нам скажете. Розумієте? Ну я ж не можу теж юристам сказати, от дивись, є два суб'єкта, два ФОПа, їм треба укласти договір оренди.
Тоді треба, треба записати резолюцію про те, що, значить, е, про, підготувати е, про- проект договору, погодити його, узгодити, про- відповідно до чинного законодавства підготувати з усіма витікаючими, плюс, е, значить, не розглядати дане питання
Правильно? Відповідно до такого-то числа підготувати, значить, ініціативній групі проект договору, узгодити його з Когутом Орестом Степановичем і надати нам відповідь до такого числа.
До сесії.
до е, укладення даних угод.
Однобока ця пропозиція. Підготувати договір і погодити з Орестом Степановичем. Вибачте, хто його буде готувати? Получається, ви маєте підготувати, і Орест Степанович не погодяться.
Дозвольте з цього приводу, я поясню.
Ну це ж договірні відносини.
Так, дозвольте.
Так, договірні,
Е,
Тому я.
Ні,
Ну
тому і треба говорити
укласти.
вони ж будуть домовлятися, ну не я ж.
так, щоб комусь підготувати і погодити.
Укласти, підготувати, погодити і укласти.
О, це інша справа.
Тільки після того розглядати питання про
Хорошо, підготувати, узгодити.
Так.
передачу власність.
е, можна з цього приводу? Я сьогодні мав розмову з фахівцем цієї справи в області, один з кращих фахівців. Ви його знаєте, він Васюк Ярослав Борисович, який проводив нас аукціони, проводив оцінку. Ми обговорили цю тему. Е, він в багатьох випадках проходив такі ситуації з іншими підприємцями в місті Рівному, в інших містах. Якщо не буде заперечень, то він дав згоду свою взяти участь як експерт для того, щоб сказати допомогти по всіх, і по майнових, і по всьому останньому.
По земельних відносинах. І по майнових.
Тобто він, він спеціаліст цього справи. Якщо Орест Степанович не заперечує, ми домовимося, запросимо його сюди. Підприємці візьмуть на себе, я думаю, фінансування поїздки зазначеного спеціаліста. І сядемо, обговоримо ці питання в робочому робочому.
Я думаю, що ваш спеціаліст. Ми візьмемо свого спеціаліста.
Добре, ви, ви, беріть,
Ні, ви беріть, ви беріть як
Ви, ви
ви
суб'єкт.
А ми не проти
беріть свого, а ми свого, нема заперечень.
розумієте, пан Іванович, подождіть.
І хай сядуть.
Ви представляєте тут чиї інтереси?
Я, я різні мене,
таких підприємців, як і
Всі підприємці.
по-перше, в мене є два документа, які я представляю. Я помічник депутата обласної ради. Друге, я маю доручення від підприємця, ось тут в мене лежить, на право представляти ось тут її інтереси. Нотаріально завірено.
А. Да.
Шановні колеги, давайте підсумуємо. Е, Я зрозумів, що згода є вирішити питання як з боку колективу підприємців, які зробили звернення, так і з боку підприємця Коута Ореста Степановича. Відповідно, давайте е, до двадцять другого року протокольно записуємо, що значить, е,
Мало, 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 мало часу.
мало часу. Мало часу двадцять другого.
Що що? Мало, мало часу двадцять другого.
Ми не врегулюємо до двадцять другого.
двадцять п'яте.
Не обов'язково до сесії, можна.
Через сесію перенесемо. Дайте нам дві неділі чи скільки там, чи три неділі.
Ми ж говорили, що може е,
Ви вже не врегулювали це питання.
Це треба обговорити із залученими буде спеціалістами, які е, повинні будуть віднайти той
Як можна сесію це питання?
До двадцять сьомого числа.
час свій.
До двадцять сьомого числа, відповідно, е, підготувати проекти е, договорів.
Та ми не встигнемо.
Так?
Ми не встигнемо.
Ви ж казали, що не буде.
Що там встигнути?
Що там встигати?
Спеціалістів найняти,
Ви ж тільки що сказали два
Проекти.
Ні,
тижні,
спеціалістів за два дня.
питання проєкту нічого не вирішує.
скажи два тижні.
Проєкт нічого не вирішує.
Це ж людина, може людина зможе.
Ми можемо лише тоді виносити на сесію, коли буде вже готовий.
Коли буде укладено. Ми проект підготуємо, будемо погоджувати.
Почекайте, я ж, почекайте, ви от дослухали, я що сказав, що на сесію виносити.
А?
Ну, дякую, що сказали, мені договорити.
Нема за що.
Ну, до двадцять сьомого числа підготувати проект рішення, узгодити його з Орестом Степановичем.
Рішення чи договору?
І висновки, чи узгодили, чи узгодили, надати до двадцять сьомого числа мені.
Нема.
Якщо ви узгодите ці питання до двадцять сьомого числа, ми розглянемо на двадцять дев'яте число. Якщо не узгодите, відповідно не розглянемо на двадцять дев'яте число.
Розглянемо, що рішення про надання дозволу.
Ні, якщо ми пам'ятаємо питання свої, то
Договіри укладете до двадцять сьомого числа, узгодите, знімете всі спірні питання, значить піде воно на сесію. Не розглянете, значить не піде на сесію.
Все.
Все, два тижні ви попросили, два тижні до двадцять сьомого. Надаєте мені інформацію, що я володію інформацією. Що ви узгодили, підписали договори і ніяких проблем немає. Якщо інших пропозицій немає, відповідно, таке буде протокольне доручення і будемо це виконувати. Хорошо? Ви вже там долучаєте там спеціалістів.